Доброго вечора. На каналі «Ера» підсумки вівторка, 1 березня. На Житомирщині 136 малят стали заручниками злого жарту. В селищі Новогуйвинське невстановлений чоловік телефоном повідомив про мінування місцевого дитячого садочка. Дзвінок надійшов, коли у дошкільному закладі була тиха година. Малечу терміново евакуювали. Опісля ретельної перевірки будівлі вибухотехніки за допомогою службових собак встановили, що ніякої загрози не існує. Нині порушено кримінальну справу за фактом неправдивого повідомлення про мінування.
Дітей всіх стали піднімати, діти стали плакати, вихователі теж стали дуже волнуватися від того, що це таке відбувається. Одягнули, вивели їх всіх на двір і йшли сюди до посілкового совєта. Йшли до посілкового совєта, прийшли, нам сказали, в яку кімнату, ми сіли в ту кімнату і чекали.
Надійшло повідомлення по спецлінії 102, що в садочку в СМТ Новогуйвинськ закладено бомбу. Телефонував чоловік, зараз встановлюємо, проводимо оперативні мероприємства по встановленню.